Всім вітання, і в нас черговий автомобіль, який привезений з Європи до України, це Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі одинадцятого року виготовлення, оснащений дизельним двигуном на один і шість літра та механічною шестиступеневою коробкою передач. Має пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль в дуже-дуже хорошому стані. Зараз більш детально оглянемо його. Одразу скажу, що вся інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Будь ласка, переходьте. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Там будуть детальні фото та ціна на даний автомобіль. Отож, Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року по салону. Має такий стан по салону, пластикові деталі всі в ідеалі, все дуже-дуже добре. Чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал позаду. Вдосталь місця, є різні такі ящички для дрібничок. Тут також все без зауважень. На авто стоїть гума Michelin дві тисячі двадцять першого року. Майже без використання. Дуже хороші колеса на шістнадцять, до речі. Величезне багажне відділення з такою поличкою, куди можна присісти. Є можливість його трансформувати в три положення, підняти вище ось на цей рівень. Також є подвійне дно, можна опустити дану поличку нижче. Під низом у нас докатка з усім необхідним інструментом. Тут все добре. Також є фірмовий ліхтарик. Далі. Загалом стан авто дуже-дуже добрий. Тут без зауважень. Тут також все добре. Всі вікна рідні. Лобове у нас дві тисячі тринадцятого року. Всі інші вікна одинадцятого промаркеровані. Прописаний він-код на них, бачимо. Тут також все без зауважень. Автомобіль в рідному окрасі. По комплектації що ми маємо? Є у нас величезний бардачок, тут AUX, він з охолодженням, вибір режимів руху, електроручник, розеточка на дванадцять вольт, шестиступенева механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, магнітола з Bluetooth. Сюди виводяться дані, сюди виводяться дані бортового комп'ютера. Пробіг авто, зараз заведу. Пробіг авто двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, рідний оригінальний пробіг. Є управління магнітолою, управління круїз-контролем, чотири склопідіймачі, блокування задніх вікон та дверей і регулювання дзеркал.
Зараз заглянемо під капот. Так. Працює автомобіль рівномірно, без зауважень. Тут все добре. Немає ніякого диму, працює все в ідеалі. Під капотом все сухенько, все чистенько, без зауважень. Фари у нас рідні. Тут все абсолютно без зауважень. Так, і зараз переміряємо автомобіль товщиноміром. сто вісімдесят, крила пластик, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто дев'ять, сто п'ятдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят два, сто шістдесят два, сто шістдесят два, сто вісімдесят один. Автомобіль має дуже гарний колір. Тобто тут не один шар фарби, лаку, металіку. сто сімдесят вісім, сто шістдесят вісім, двісті дев'яносто три. Як бачимо, навіть в пройомах. сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят, сто п'ятдесят шість, сто сімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто три, сто сімдесят чотири, сто п'ятдесят сім, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість. Ще раз нагадаю, Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі одинадцятого року виготовлення, оснащений дизельним двигуном на один і шість літра. Має механічну шестиступеневу коробку передач, хорошу комплектацію, є двохзонний клімат, вибір режимів руху, круїз, датчики світла, датчики дощу. В принципі, все необхідне для комфортного пересування. Має майже нові літні шістнадцять колеса Michelin. Працює ідеально, ходова без зауважень. Класний, сімейний, економний та комфортний кросовер. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а. Посилання буде в описі під цим відео, а також Instagram та Telegram. Там детальні фото та ціни по всіх авто, які ми пропонуємо на продаж. Є, до речі, ще один три тисячі восьмий Peugeot дві тисячі дванадцятого року. Всі авто зараз є в наявності. Ще один три тисячі восьмий. Всі авто зараз є в наявності, тому звертайтесь, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите зараз на своїх екранах. З радістю дам відповіді на всі ваші запитання.
Дякую всім, що додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня, всього найкращого.